Всім привіт! Доброго вечора! Прийшла з роботи, вирішила зробити обзор покупочок своїх. Кому цікаво, будь ласка. Купила ось такі плечики, чи як їх там, вішаки, коротше говоря, п'ять штук, щось там біля вісімдесяти гривень. Потім заходила в секонд, знайшла дві таких косинки, вони такі зимові більше, з бусинами такими. В общем, мені сподобались, купила. Один такий, а одна ось така, з отакими ось квітками. Теж воно таке на ощупь, як кашемір. Таке м'якеньке, але, на жаль, нема флажочка, щоб написано було. Тоді купила собі отакі штани. Не знаю, це міряти, мабуть, треба. Широкі штани, хотілося мені широкі штани, базовий одяг. Ну, такі. Зараз можна носити. Потім на роботу купила отакі дві пачечки соломки. Користуюсь нею. Потім додому купила ванільні отакі сирочки. Сьогодні вони на скидки в А Т Б, там щось близько восьми гривень. Потім хочу варити холодець, купила отаку курятину. Це спинка і крильця. Доволі такі товсті куски. В общем, на холодець буде що треба. Отак от. Далі купила сіль. У мене вдома мало солі, буду робити адигейську сіль. До неї купила отакі спеції, часник сушений туди покладу. Тоді приправа до курки з паприкою і гірчицею. Отака, теж підійде ідеально, дві штучки. І хмелі сунелі з уцхо-сунелі і базиліком. Теж супер. Ще добавлю свого укропчика сушеного, так чуть-чуть. Та, мабуть, і все. Буде отака сіль. Рекомендую. Потім в мене на дачі вже закінчується Кава. Ну, це я купила на роботу каву. Так, а друга отака, вона до кавомашин підходить, судячи з такої цієї картинки. Не знаю, не брала таку ще, саме таку, взяла на дачу до кавомашини. Потім мені захотілося риби, але якоїсь звичайної не хотілося, захотілося скумбрії, взяла отаку скумбрію. Так, що тут у мене ще? Хлібчик такий ось. Це у нас печуть теж в магазині. І отакі ось зефірчики в шоколаді, теж класна штука. Якраз учора закінчився, був один у мене зефірчик. І хочу зараз приготувати отаку печінку курячу. Зроблю її в клярі. Попробую, як воно вийде, щоб кожну печіночку вмочити отак в яєчко, потім в мукичку з солькою і на сковорідочку. Отаке зараз собі таку вечерю сообразю. І все, друзі. Такі оце в мене покупочки. Кому було цікаво, дякую за перегляд. Заходьте ще, хто не зі мною, підписуйтесь, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, кому є що запитати, сказати, поспілкуватись. Побачимось! Гарного вечора і тихої ночі, друзі. Пока-пока. Холодець будущий, приправки і желатин до нього. І по печінки відбій. Я трішечки порізала собі пальчик, тому в клярі якось не дуже буде мені зручно. Тому буде така картопелька з спеціями і крильце, запечене в грілі.